Всім привіт, друзі! Радий вас бачити на своєму каналі. З вами, як завжди, я, Стас, і сьогодні я приїхав на риболовлю. Так як зараз в нас глухозим'я, міжсезоння, вся риба на річці дуже погано ловиться, що мирна рибка, що хижак. Е, особливо в каналах хижак дуже пасивний, бо зайшло дуже багато білої риби. Тож я прийняв рішення і вирішив сьогодні приїхати половити на ультралайт. Взяв свою ходову сумочку, коробку з маленькими приманками, з маленькими вагами. І хочу сьогодні прогулятися по всім нашим каналам, когось вмовити. Більшості хочеться спіймати, а вже ж окуня. Можливо, при лові буде мілкий жерех, мілка щучка. В принципі, друзі, це така рибалка, коли ловиш на ультрик, взагалі не знаю, що може влетіти. Так що, друзі, якось так, прогуляємося по природі, подихаємо свіжим повітрям. Як бачите, на вулиці зараз дуже сильний туман, роса, все мокре, але сьогодні тепло, бачите, я навіть без шапки, вітру немає, без рукавиць, руки не мерзнуть. Так що, думаю, рибалка буде дуже приємна і комфортна. Вам, як завжди, друзі, приємного перегляду. Давайте йти на наше перше місце. Прийшов на перше місце, розпочинати сьогодні буду з водонапірного каналу. В принципі, якось так. Зараз поставимо першу приманку і давайте більш детальніше розповім за свої снасті, покажу коробку з приманками і погнали, будемо робити перші закиди і розпочинати. На рибалочку я взяв свій ультралайт, це каліпсовський Black Rock до п'яти грам, від нуль п'яти до п'яти, і катушечка Agera дві з половиною тисячки. Шнур намотаний нуль два, не пам'ятаю якого бренду, але тонесенький, щоб можна було ловити на нуль п'ять, нуль сім грам, на грам спокійно, і щоб вітер не заважав. І цей шнур дуже гарно летить. Тобто, якщо ставити три грами, то можна дуже далеко кидати. В принципі, якось так. Чому такий ультралайт? По-перше, він підходить майже під всі види ловлі. Тобто сюди можна ставити, пробувати ловити на мормишки. Я ловив нуль три, нуль п'ять грам, в принципі, ловити можна. Хоча не можна сказати, що це прям повноцінний спінінг для наноджигу, але в принципі Трішечки там щось поковирять можна. На мікроджиг дуже приємно ловити і, в принципі, саме ця вудка у мене довжиною два метри. Можна далеко кидати, під мої умови вона дуже добре підходить. Так що якось так, поставив флюорокарбоновий повідець, десь метр, нуль шістнадцять, застібка три нулі і, в принципі, все. Давайте ставимо першу приманочку. Так, ось що я сьогодні взяв з собою. Це більш тут коробка під щучку. Тобто тут рачки є трьохдюймові, два дюйми приманки, два з половиною. В принципі, щось таке. Навіть декілька воблерків є, але я цим ультралайтом їх не зможу провести, так що тут вони просто лежать <laughs> на всякий випадок. А друга коробка, це вже йде у мене тут саме під окуня. Тут самі маленькі приманки, які у мене є, тут дюйм, півтори дюйми, тобто будемо розпочинати з них. Напевно, перша приманка це буде ось такий хробачок в зеленому кольорі на одному грамі. Так що його ставимо і давайте закидатися. Ну що, let's go. Будемо пробувати ультралайт взимку. <laughs> Це такий вихід, коли нічого не ловиться, то можна на нього половити, кайфанути трішки, окунька посмикати, да й взагалі будь-яку рибку. Сьогодні тарань спробуємо половити на мормишку. Трішки пізніше. Спочатку хочу тут по окуньку пройтись, якщо ні, ставлю мормишку, йдемо на тарань. Якщо і це не спрацює, переїдемо на інший канал. Так що, план ви почули, давайте його виконувати. Окуньок, то зараз все рідкость. О, є. О, таранька.
Це, це стандарт.
<laughs> Забагрилась. Коротше, перша риба на сьогодні це ось така таранічка. Підбагрилась трішки, бачите? Йо-майо. Ну, нічого. <laughs> Поки що змінив місце трішки, правіше перейшов. Тараньку додому. Ну і будемо зараз ходити, далі шукати. Так що побачимо. Спрацювала, якщо можна так сказати, ця приманка, яку я і поставив. Поки що з нею шукаю рибу, коли знайду, там вже буду експериментувати. Так що погнали далі кидати. <laughs>
Щоб я другу удочку собі міг би. О.
О, друзі, є перша цільова риба. Окунь.
Якраз за, за яким
<laughs>
гнався.
О, бачите, окуньок взяв. Я щось навіть не очікував. Думав, знову підбагрилась тарань. А ні, це окуньок такий. Маленький, але порадував клюванням. Бачите, такий полосатик. Ну все, рибалочка вдалась на всі сто відсотків. Так що його відпускаємо. Давайте ще спробуємо наковиряти.
Ну, дуплет.
О, пливи, полосатик. Проводка спрацювала така, повільно-повільно. З паузою довгою. Він узяв без клювання, підсів просто. Але я ж кажу, подумав, що багранув когось, але ні. Окунець засів. Опа, є. Уф, друзі, гарний. Це щучка. Нічого себе щучка взяла, дивіться. Хе-хе. Прикольно, не очікував я. Бачите, щукоїд такий. <laughs> Ну що, рибзі, дивіться, який у нас сьогодні попався маленький трофейчик. Така щучка спокусилась на цього зеленого хробачка і взяла тут під самим берегом. Бачите, я вам так і казав на початку, що на ультралайт рибка ловиться різноманітно. У нас три клювання і три різні риби. Це плітка, окунь і щучка. Бачите як? Шикардос. Ну все. Я дуже задоволений, що її спіймав. Зараз роблю фоточку в Instagram. Ви обов'язково підписуйтесь, посилання в описі. І відпускаємо її. І взяла за самий краєчок. От щучка, красуня. Ну все, нехай пливе, помучили її трішки. Туман трішки счух, поки я вам щучку показував. Так, я окунька спіймав за цією трубою, зараз змістився ось вправо, з іншої сторони. І тут взяла щукенція. Так що, бачите як. Блін, пару метрів перейшов. І ось тобі на клювання. <laughs> Ну, взагалі шикарно. І на окуневій проводці взяла, тобто я просто робив повільний підмот, підігрував вершинкою. І на паузі з гарним ударчиком, тільки тунц, біля берегу. Ну, взяло воно десь от того, буквально метрів шість від берега. Так що все працює. Приманка, в принципі, навіть поки що міняти не буду нічого. Буду ходити на неї, пробувати один грам.
Для зими те, що потрібно. Максимально легка вага. Оп, знову якийсь ударчик був маленький такий. Е, кажу, для зими один грам шикарно. І можна ще пробувати нуль сім, у мене там є джекголівка, така мормишечка. Тільки трішки пізніше спробуємо, коли будемо на плітку кидати. Тоді попробуємо. Коротше, обірвався я, вже перев'язав повідець і поставив ось такого наноміну ультрафіолеті на одному грамі. На жаль, та приманка у мене була останньою, і я її обірвав. Ну, нічого, що зробити. Зараз ще буквально декілька закидів тут зробимо ним і перейдемо далі в сторону, туди, в канал. Тут буквально метрів тридцять попробую половити, якщо ні, то ставлю мормишку, покидаю трішки на плітку і потім переїдемо в другий канал. Ну що, народ, як я й казав, переходжу до мормишки, поставив нуль цілих три грами, шматочок мотилика такого, і прив'язав напряму, застібку відрізав, щоб було поменше зайвих деталей. І, в принципі, все. Таким монтажиком зараз будемо пробувати ловити плотвичку. нуль цілих три грами далеко не летить. Метрів ось скільки тут, вісім від мене полетіло. І все, чекаємо, поки впаде на дно. Потім починаємо робити проводку. Проводка на мормишки, блін, вона взагалі різноманітна, але в принципі сенс один. Треба грати, якоби мормишить мотилем. Я це роблю ось так, б'ю по бланку пальцем і повільно підмотую. О, щось там чіпляється. Або можна робити це таким чином, тобто просто вершинкою грати повільно і мотати. Можна це робити без зупинки, можна з зупинками. В принципі, плотва повинна на це брати. Так що, друзі, я навчаюсь ловити на цей вид лову. Ви, будь ласка, пишіть в коментарі свої підсказки, що і як. Бо я ж кажу, зовсім-зовсім зелений. <laughs> Нічого не знаю. Поки що в мене ще не було такої рибалки, щоб я прям прийшов, поставив мормишку і, йо-майо, косив цю плотву. Щось у мене не виходить. Було таке, що я ставив, але з трудом, дуже з великим, ловив декілька хвостів і все. У мене один раз тільки гарно вийшло половити це жерешка на мормишку. Якось я на нього один раз попав. Так, що він ловився.
Я тоді взагалі шикарно порибачив, багато жереха було. Все на мормишку брав. Щось народ на мормишку у мене нічого не виходить, ні одного клювання не отримав, тільки один раз підбагрив якусь рибку і все. Коротше, напевно, буду зараз переходити або переїжджати в інший канал. Так що давайте, друзі, змінювати місце, бо по хижаку щось тут нічого більше не хоче. Так що давайте будемо його шукати. Все, коротше, переїжджаємо. <laughs> Переїхав на канал Гітара, зараз тут спробую походити, пошукати окунька, думаю, він тут є. Так що давайте на перериві вип'ємо чайку. Тидинче. <laughs> Який гарячий, йо-моє. Треба термос заливати це з вечора. Зранку він якраз буде теплий. <laughs> Бо, блін, залив, він ще кипяток повністю. Капець, ну рибаків трішки є. Тут стоїть чотири машини, і з тої сторони бачу також там машини три. Так що, напевно, рибачки ловлять плітку, так само, як на тому каналі. Там рибаків взагалі капець було. На водонасоски чоловік двадцять-двадцять п'ять. Всі дубасять цю плотву. І бачив, до речі, непогано проскакувала. Так що, можливо, також вийду, спробую половити гарну плітку. А зараз давайте все ж таки поп'ємо чайку, зберемо вудку, ну і йдемо далі в канал ловить. Коротше, друзі, прийшов я на перше місце. Хочу вам показати, я таке взагалі перший раз в житті бачу. На поверхні така рябь. Це все риба. Я не знаю, як вам показати, вона такими величезними косяками ходить. А ну-ка, давайте спробую приблизити. Ось, дивіться, можливо, вам видно. Це все йде плотва.
Плотва і гарного розміру, і менша. Воно просто по всьому каналу. Її тут просто, ну, неймовірна кількість. Ось це все, що ви бачите в воді, це риба. Ось тут дуже гарно видно. Дивіться. Це якийсь шок. Я взагалі таке перший раз бачу. І воно гарно тарань іде, прям вообще. Шикарно. Це капець. Я тут кинув декілька разів силікон, але поняв, що тут нема що робити з цим силіконом. Напевно, хижак такий наїтий. <laughs> Вот тут все, весь канал в рибі. Весь. Вона он доходить усюди. Вона від берега до берега сплошним слоєм. Ось, дивіться, тут зараз гарно видно. Пропливає. Бачите? Ну це капець. Я ж говорю, я таке перший раз бачу. М? Це означає, що десь через місяць тут взагалі розрив буде по плотві. І по гарній плотві. Вона зайшла вже прям сюди. Так що, друзі, будемо тут рибачити. Ну все, давайте, напевно, я ще з силікошкою спробую пройтись далі по каналу. Можливо, вона тільки тут збилась. Ну а там побачимо, що будемо робити. Можливо, ще раз переїдемо в інше місце, або на річку вийдемо покидати. Можливо, жерешок активний. Зараз побачимо. Уф, йо-моє. <laughs> Бачите, друзяки, як я вам і казав. Плотви занадто багато, он багриться. Навіть на силікон зі дна. Короче, така ситуація. Не дуже, чесно кажучи. Так що, напевно, давайте останній закид. Хочу переїхати на річку. Зберу лайт, покидаю якісь... Опа, нічого собі, подачка якась була. І це саме не договорив. Покидаю якісь блешеньки. Можливо, жерешок якийсь. Щось може проклюне. Щас побачимо.
Виїхав ось на вихід з гітари, зібрав свою вудку до двадцяти грам, це Agera, і катушка чотири тисячі, також Agera. Поставив такого рачка, кину декілька разів, чому б і ні, можливо, тут стоїть щучка, бо тут часто є мирна риба, лящ і хижак може крутитися біля неї. Так що давайте трішки покидаємо. Якщо ні, переїдемо далі, там ще в мене є одне місце, хочу там спробувати на блешеньки покидати, можливо, жерешок стоїть. Так що давайте поки що таку тему. Ну що, народ, що я можу розповісти вам? Коротше, пройшовся я по річці, покидав в декількох місцях, взагалі нуль контакта. Бачив, там десь люди багрили лящика невеликого, але я цю фігню не став займатися, та й ходив, кидав, кидав силікон, пробував, але нічого, як ви бачили, ніяких покльовок не було. В каналах, бачите, складна ситуація. В принципі, на водонапірні нам вдалося піймати декілька рибок, а ось на гітарі зайшла дуже велика кількість тарані. І просто, видно, хижак, він такий наїтий, у нього така велика кормова база, що він просто неактивний і не ловиться. Тому, в принципі, ситуація така, як на мене, час провели гарно, рибку бачили, спіймали. На цьому я дуже задоволений, просто я не розраховував. У мене вже було декілька холостих рибалок, я їздив і на платну водойму, їздив на барабой, пролетів. І тут також був один раз, теж пролетів, взагалі без клювань. Ну, а сьогодні шість годин моєї риболовлі, <laughs> хоча б трішечки дали якогось результату. Спіймав щучку, окунька, там декілька плотвичок попалось, ну то таке.
Так що, народ, на цьому, напевно, я буду завершувати цю рибалку. Вам велике дякую, що ви залишались разом зі мною. Сьогодні вона вийшла така коротенька, але сподіваюся, наступного разу у нас вдасться щось краще. Можливо, вийдемо на якусь платну водойму, бо бачите, зараз міжсезоння, ситуація на річці така собі, дуже погано ловиться. Так що, друзі, напевно, так і буде. Поїдемо десь дубасить щук. Вам велике дякую за перегляд. Заглядайте в описі, там є корисні посилання. А з вами був я, Стас, YouTube канал Fisherman п'ятнадцять. Па-па, до зустрічі у нових відео. Зустрінемось.